Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ярослав, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Будь ласка, попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, Viber групу, опубліковую чесні та хороші автомобілі зі Швейцарії. Також, друзі, не забувайте, що в нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, це вже більш детально по телефоні. Також ми надаємо повністю повний пакет документів на покупця, робимо договір купівлі-продажу. Також по, можлив, по проханню клієнта ми можемо обслужити автомобіль, поміняти масла, фільтра, будь-що завгодно. Так, друзі, саме про цей автомобіль ми викупили в Швейцарії класний автомобіль. Це Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, на механічній коробці передач шестиступеневий, в дуже класному кольорі, як в нас говорять в народі, біла перла. Автомобіль у нас в дуже гарному та збереженому стані, на зимовій резині. Дуже класний стан зимової резини. двісті п'ятнадцять шістдесят R сімнадцять. Подивіться, з яким класним протектором. Практично зимова резина нова. Тормозні бліни, колодки, по автомобілю все обслужено. Також, друзі, зразу надаю вам він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по він-коду. Даний пробіг автомобіля двісті тридцять п'ять тисяч, присутня вся сервісна історія. Також надав вам, надав вам він-код для перевірочки. Також у нас присутня лінзована оптика, оптика, протитуманні фари, омивач фар. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, в дуже гарному та збереженому стані. Цей автомобіль куплявся від приватної особи в Швейцарії, він не з площадки. Стараюся купляти в Швейцарії, друзі, гарні автомобілі, збережені, охайні, сервісовані. Так, показую вам по правій стороні автомобіль. Також присутні у нас складання підігрів дзеркал, присутній панорамний дах, такі у нас класні хромовані рейлінги. Все автомобіль все в зазорчиках, також задні вікна у нас заламіновані, притоновані з заводу. По вікнах автомобіль, як ви бачите, трічка, чистий тринадцятий рік. Ось такий гарний та хороший автомобіль. Покажу вам кліренс автомобіля. Подивіться, який високий кліренс автомобіля. Також вся резина автомобіля одинакова. Перейдемося по задній частині. Як ви бачите, стопи у нас дуже в гарному стані, не запотівші, не потріскані. Також по задній кришці багажників всі логотипи ді сі і, Qashqai плюс два. Він йде у нас семимісний, це не простий Qashqai п'ятимісний, він йде у нас сім місць. Також у нас присутній форкопчик, присутній ключик для форкопчика, форкопчик у нас сйомний. Також показую вам днище автомобіля. Подивіться, днище просто як нове. Ніде ржавчинки, нічого немає по днищу. Автомобіль також готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, що на нашому сервісі, будь-де завгодно. Також на офіційний дилер готовий поїхати на Qashqai. Також присутня у нас камера заднього огляду по автомобілю.
Так, ще раз показую вам автомобіль по лівій стороні. Друзі, по автомобілю присутньо декілька косметичних підкрасів. Пізніше вам покажу його товщиноміром, щоб не було ніяких питань. Стараюся надавати інформацію по автомобілях тільки правдиву. Нічого не приховую, розказую все, все чесно та відкрито по автомобілю. Також по вікнах автомобіль тринадцятий рік. Ще раз нагадаю, складання підігрів дзеркал, лінзована оптика, омивач фар, протитуманні фари, панорамний дах, присутні у нас рейлінги, також складання підігрів дзеркал. Зараз покажу вам по дверній карті водія. Подивіться на дверну карту водія. Вона просто як нова, чотири стеклопідіймача присутньо, мультируль присутній, подивіться на стан керма. Воно не шилося, не красилося. Також регулювання світлом, протизанос. Присутні у нас підігріви сидінь, що є дуже класно, класно та удобно. Подивіться, в якому стані механічна коробка передач, ручка ка пе пе. Вона не витерта, не почухрана, вона не шилася, не красилася. Шестиступенева надійна механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, підігріви, обдуви, камера заднього огляду, ю ес бі, ау екс, Bluetooth, все, що може в цьому автомобілі бути, все присутнє. Це, друзі, не максимальна комплектація, але відносно дуже хороша комплектація. Так, панорамний дах у нас присутній. Пізніше вам протестую автомобіль, покажу, як працює зчеплення, як працює двигун, як працює механічна коробка передач. Все вам буду поступово показувати. показувати. Додивляйтеся відео до кінця. Також показую вам задню дверну карту, друзі. Також вона ніде не почухрана, не подерта, також по пройомах, ніде ремнем безпеки не побито, не прочухрано. Пластмаса у нас в гарному стані, присутні оригінальні такі резинові коврики по автомобілю. Сидіння у нас складається, ззаді плюс два місця. Дуже великий та комфортний автомобіль. Подивіться, скільки місця достатньо. Тут у нас присутні ззаді такі карманчики по автомобілю, підлокотничок присутній. Так, під кришкою багажника ніде ржавчинки, нічого немає. Все в гарному та збереженому стані. Тут також пластмаса не подерта, не почухрана, не зацарапана. Газові опори у нас в гарному стані. Стеля також не прокурена, не подерта. Також присутній у нас номерний знак, запаска, все по автомобілю присутньо. Сидіння у нас складається, як ви бачите. Стає дуже великий багажник. Також бокова пластмаса просто як нова, подивіться.
Так, показую вам праву дверну карту, друзі. Також знизу ніде ржавчинки, нічого по автомобілю немає, все в гарному стані. Також по пройомах, ремнем безпеки не побито. Тканина в нас не просівша, не прокурена, також в збереженому стані, в гарному, пластмаса також не зацарапана, не витерта, не вибита. Показую вам з такого ракурсу ще спереді покажу. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Зараз ще раз надам вам він-код з дублюючої, з дублюючої сторони. Ось у нас він-код. Перевіряйте також по він-коду автомобіль. Також пластмаса у нас в гарному збереженому стані, що по передній частині. Також дверна карта пасажира, подивіться. Все просто в ідеальному стані на свої, на свої дві тисячі тринадцятий рік. Автомобіль. Також присутній у нас ю ес бі, АУКС по автомобілю, підстаканечки. Також присутня у нас сервісна, вся сервісна історія по автомобілю. Оригінальна сервісна книжка. Так. Останній сервіс був на двісті двадцять сім тисяч. Можете собі поперекладати через Google перекладач. Оригінальна сервісна історія автомобіля. Також він кодик, він код я вам надав. Дуже багато паперів, чеків про обслуговування автомобіля. Це вже більш детально я вишлю приватні повідомлення. Так, друзі, а зараз заведемо автомобіль, покажу, як працює двигун, як працює надійна автоматична коробка передач. Присутні у нас такі ще дефлектори по автомобілю. Пластмаса спереді не почухрана, не затерта. Так, друзі, зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як працює двигунчик. Так. Ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Також клімат у нас працює, все дує. Також печечка в нас працює, дує теплом. Є в нас розеточка на дванадцять вольт. Так, друзі, показую вам, як працює щеплення. Включаємо ми першу передачу, як ви бачите. Щеплення спрацьовує зразу. Відпускаю, відпускаю, воно зразу спрацьовує. Не в кінці, як ви знаєте, в кінці автомобілів бере, що воно вже практично на підході, на ізносі. Тут щеплення бере зразу, відповідно, все в гарному стані. Так, також покажу, виводиться зразу камера заднього огляду по автомобілю.
Камера у нас заднього огляду працює, також датчик світла, датчик дощу, перемикання поворотників. Дуже хороший, хороший та надійний автомобіль, дешеве обслуговування, підігріви сидіння, як ви бачите, засвітилися на жовтим, що працюють. Також у нас працюють. Так, зараз, друзі, я вам покажу його під капотом і автомобіль протестуємо. Покажу вам автомобіль під капотом. Двигунчик у нас працює просто ідеально. Турбінка в нас сухенька, ніяких потьоків масла, нічого немає по автомобілю. Стоїть хороший акумулятор. Також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Спереді шумка в нас в гарному стані, не подерта. Двигунчик просто часи. Просто ідеально працює. Ніяких парів, нічого немає по автомобілю. Так, друзі, ще раз нагадаю вам, це Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель на дуже хорошій комплектації, на лінзованій оптиці, на омивачах фар, на протитуманних фарах, на панорамному даху, на підігрівах сидінь, на двохзонному, на двохзонному кліматі, семимісний, в дуже гарному та збереженому стані, в білому класному кольорі, біла перла, як нас говорить в народі. Це не простий колір, це білий перламутр. Дуже класний та збережений автомобіль. Ще раз нагадаю, що в нас є доступна послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, це вже більш детально по телефону. Дуже багато доставили автомобілів вже по Україні, дуже багато задоволених покупців. Друзі, стараюся купляти направду хороші та чесні перевірені автомобілі зі Швейцарії. Не купляю, що попало. Стараюся купляти автомобілі з малими пробігами та в гарному збереженому стані. Так, друзі, зараз ми протестуємо автомобіль. Покажу, як, який автомобіль в русі. Проїдемося легенько. Так, друзі, включаємо ми першу передачу, знімаємо з ручничка і будемо вирушати. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, що є на Рівненській області. Це сто кілометрів до Львова, сто кілометрів до Рівного. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд, беріть підборщиків, будь-кого завгодно. Ми зустрінемо вас з потягу, з маршрутки, з поїзда, будь. Приїжджайте, поїзда ходять до Львова, до Рівного, виїдемо вас, заберемо, зустрінемо, надамо повністю пакет документів. З цим ніяких проблем не буде. Так, друзі, виїжджаємо ми на трасу. Сигналізує, друзі, нам, що потрібно пристібнутися.
Автомобіль дуже динамічний, економічний, що є дуже важливо. Середній розхід палива автомобіля в районі п'ять з половиною — шість літрів по трасі. Місто десь буде, грубо говоря, сім — сім з половиною. Це вже ми на п'ятій передачі. Даємо трошки газу. Автомобіль просто самольот. Також по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає. Автомобіль обслужений повністю, новому власнику нічого не потрібно робити. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім до зустрічі, всім па-па, телефонуйте.